Знову всім привіт, і це продовження кар'єри за Динамо Київ FIFA 15 UPL. І сьогодні в нас два матчі, але грати будемо лише один. Це Скала в Кубку та симуляція з Карпатами в гостях. Так. <clears throat> Ну що ж. Наче я вже підготовив склад. Ось він. Рудька. А в минулій серії грав Рудько. Матчі з Олімпіком не знаю, ну нехай. Якщо грав, то ще один матч зіграє. Так, ну і давайте вже розпочинати. Так, граємо. Нехай в синій вони такі червоно-зелені. Так. 8 хвилин. Нехай 6 годин. Виходимо на поле. Скала. Динамо Київ. Кубок України. Ну, без всяких заставок. Розпочинаємо. Дешильо технічно забирає м'яч. Вибиває в аут, ще й наш аут. Ох! І Хачеріді! Так собі удар. Ох. Перший удар від Скали. Зозуля проривається і в ближній кут можна пробивати, стійка. Ух ти, оце розкатка. Ну, видно, Сталь захотіла забивати. І починає супер круті розкатки робити. Ух. Все, Скала почала атакувати. Я не знаю, що в них там включилось, але під кінець першого тайму вони грають, ну, зовсім не так, як на початку. Та ви надоїли мені своїми навісами. Ніякої оригінальності. Іх, хорошо, дотягнувся! І Дешильо забиває гол на 44-й хвилині. Нарешті. Дешильо головою тут дотягнувся таки Сидорчук і пробив, але в ногу влучив і Дешильо Забив. Ну, не скажу, що в порожнє, але голкіпер вже був обіграний. Ну і 1-0 на 44-й. Ну, вже на 45-й. Давайте й ми навісимо 2-0! Дуже гарна комбінація. Із Рибалка стає автором передачі гольової. От і мій навіс нарешті пройшов і Зозуля, якого дуже гарна гра головою забиває гол. Диви, отут дуже класна розпасовка була, і Зозуля вколочує м'яч прям від стійки в ворота. Четвертий м'яч Зозулі. Круто. Ай, ну навіщо там Ярмоленко чудово відкривався? Могли більше виходити в контратаку. Так, дивимось. Шахтар 1-0 виграє у Вереса. Хто тут ще такий цікавий? Ні Дніпра нема. Так. Я зовсім не бачу Буяльського. Нехай Гонзалес вийде. Більше нікого не буду змінювати. Все. Так, другий тайм. Поїхали. <clears throat> Чудово, Зозуля. А якщо зробити простріл. Ну, допустим, це був рикошет. Ой. А, він встиг вибити м'яч. Що? Від воріт? Та Ярмоленко. Круто пройшов! Не можу я забити. Не можу я забити в цьому другому таймі. Ні. Ніяк. Чудова передача на Ярмоленка і офсайд. І чому Ярмоленко так часто в офсайд забігає? Ух ти, які у вас тут хитрі заготовки. Ой, спринтер.
2-1. Не забили ми, забили нам. Захист провалився. Ну, Драгович. Пробіг біля гравця, значить все. Це гол. Я хочу третій забити. Я хочу забити третій. Що це? Де гравці? Супер. Драгович, ні, лучше я в захист. Ярмоленко! Ну чо ти свою жопу підставляєш? На, не судьба забити третій. Так, я вже думав, все не порушення правил. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. Не добіг Ярмоленко до... Ай. Давай, давай, давай. І... Ні. Не забили ми третій. Ну, все одно 2-1 ми перемагаємо. Ну, ви подивіться, наскільки ми переграли Скалу. Та, володіння м'ячем, як завжди, менше. Так, Шахтар там 2-0 виграв. І ми на... Так, ми на третьому місці. Так, зараз я підготую склад і повернусь. Так, ось такий склад я виставляю на матч з Карпатами. Так, ну що, давайте симулювати. Подивимось, як без мене зіграє команда. 1-0. Марко Ройс забиває вже на 6-й хвилині. 1-1. Карноза. Давай, Динамо, нам треба 3 бали. Я щось чувствував, що ми пропустимо. Ройс промахнувся з пенальті. 2-1! Гармаш на 89-й. Молодець. І 2-1 ми перемагаємо. Чудово. Так, прес-конференція. Мотивація. Так. Крутимо. Так, що тут у нас? Кращі гравці тижня. Так, Ярмоленко, Ройс потрапив. Так, ну що ж, на сьогодні це все. Наступна серія буде дуже цікавою. Це матч з Фіорентиною. Це Ліга Чемпіонів. І ми ділимо першу позицію з ними. Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а також добавляйтеся в друзі в ВК. Ссылочка буде знизу під відео. Ну і всім удачі і пока.